Доброго всім дня. Сьогодні засідання постійної комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, спорту та соціального захисту населення. На засідання постійної комісії присутні голова та члени постійної комісії Присяжнюк, Заїка, Блажко, Ісаєва, Синяк, Лещенко. Відсутній Гриджук. Кворум для проведення засідання є. Порядок денний є?
Да.
Є в кожного, всі ознайомились, потреба зачитувати буде?
Ні.
Пропоную проголосувати такий порядок денний. Рішення прийнято. <clears throat> Переходимо до розгляду першого питання. Перше. Про внесення змін до програми розвитку освіти Устинівської селищної територіальної громади на період до 27 року. Інформує Ірина Кам'яна.
Доброго дня всім присутнім. Та вже більше 2 місяців ми працюємо над бюджетом на 26 рік, начебто вже всі наші розрахунки завершені, тому є необхідність внести зміни в програму розвитку освіти на 26 рік для того, щоб кошти, які заплановані в бюджеті, були під заходи даної програми. Це буде також є одна сума, яка змінюється в 2025 році, це придбання спортивного майданчика 99,9 тисяч, це криничне заклад дошкільної освіти. А на 26 рік зміни вносяться наступні. Матеріально-технічна база закладів дошкільної освіти плюс 100 тисяч, меблі плюс 145 тисяч, вивезення сміття 34 тисячі, господарські та миючі матеріали 67 тисяч. По закладах загальної середньої освіти вносимо зміни, додаємо наступними позиціями. Сонячні панелі Устинівський ліцей 1,5 мільйона, меблі 300 тисяч, громадський бюджет, який виграв Устинівський ліцей 500 тисяч, це буде новітня комп'ютерна лабораторія, вікна 300 тисяч, вивіз сміття 30 тисяч та господарські матеріали 100 тисяч.
Питання будуть? Пропоную голосувати за. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про внесення змін до програми «Доступна та якісна медицина» на 24-26 роки, затвердженої рішенням Устинівської селищної ради від 22 грудня 2023 року, номер 2481. Інформує ВО медичного директора Максим Тараненко.
Медичний. КНП «Устинівська лікарня» просить включити зміни до програми саме в фінансуванні. Це два пункти. Перший – це додати фінансування на препарат автоматичний препарат на швидкість осідання еритроцитів за 220 тисяч гривень, а також підгузники для маломобільних груп населення на 26 рік, там 189 тисяч гривень.
Мгм. Давайте зразу і по наступному про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Устинівська лікарня Устинівської селищної ради. Інформує ВО медичного директора Максим Тараненко.
Ух ти, а мені це не сказали.
Ну, це ж саме вносить підгузки.
Це, напевно, це саме питання воно є, да, тому що більше ми
Це ж сюди ми вносимо зміни, да.
А можна вас запитати по підгузнику?
нічого.
Можна спитати, да?
Да, обов'язково.
180 тисяч, як ви порахували, скільки це людей? І...
Це протягом всього року кожен місяць закупається це.
Ні, я зрозуміла, ви не готові сказати?
По-моєму, 6 людей.
Ви всіх охопили в районі підгузників?
Всі, хто офіційно дали документи, ми ж не можемо охопити.
Всіх, хто дав необхідний пакет документів, так?
Да. Ми ж не можемо давати.
І з якого розрахунку, ну, по скільки на людину чи...
Самі розрахунки я вам не готовий відповісти, тому що я фактично не попав.
Ні, ну що вже готова цифра, там 189 тисяч, я й думаю.
Тобто мені сказали, що
Цього року закупили підгузників для 4 осіб на 58 тисяч. Я й думаю собі, наскільки це осіб і по скільки це підгузників, з якого розрахунку на особу на рік.
там це відповідь я вам не можу.
Ми плануємо, що цих осіб збільшиться.
Готується, що їх буде більше.
Угу.
Цих людей збільшиться, тому що їх потреба є вища, але не всі звертаються.
Угу.
Ми проведемо роботу, щоб люди звернулися.
Угу.
І щоб всім однаково було.
Да.
Да.
Саме головне.
Це саме головне, щоб там всім чи 80%, щоб отримали вони допомоги на придбання підгузників.
Тобто допомогти оформити документи тим людям, які мають бути, да.
Ну, щоб не так, щоб хтось 100% чи 120% получив, а хтось 30%.
Ні, ну <laughs> більше не.
Нічого, або нічого взагалі.
Да, ну от що це дуже складна тема підгузки, тому що вони забирають велику частину бюджету, і хочеться, щоб всі, хто потребує, от я хочу, щоб ви предоставили список, скільки людей теоретично потребує в районі. Ви ж знаєте, яка це категорія перша Б там чи яка. Тоді скільки людей звернулися, скільки людей не можуть звернутися, і яку потребу ми їх задовольняємо, на скільки відсотків. Зробити аналіз треба в цьому. Це ваша програма, щоб ми розуміли, що ми повинні відповісти тій людині чогось, якій не дають цих підгузків.
Щоб ми розуміли, да.
Будь ласка, зробіть цей аналіз.
Да, там же ж голос є.
Це, ну, хай воно йде, ну, це ж таке, гроші, це програма мінлива, правильно?
Це да.
Добавимо коштів, остануться кошти.
Убавим, добавим, да, це таке діло.
Ну, оцей аналіз у вас повинен бути. Я прошу, щоб ви мені подали цей аналіз.
Щоб всі люди в цій сфері були охоплені, і ті, хто не охоплені, допомогти їм це все зробити, да.
Да, ну, і ми тоді озвучимо, да. Да. Чого ж вони не здадуть? Що вони не можуть здати?
Можливо, у них нема можливості якось щось, якийсь документ зробити, подати.
Да. Що в них не вистачає?
Вивчіть це питання, щоб всі були забезпечені.
Щоб вони могли звернутися.
Так, так. Ну там же ж є порядок подання документів. У вас розроблений порядок до цієї програми? Це дуже важливо.
Мені це важко
Ну, ми будемо
У
відповісти, тому що цією
однозначно.
бухгалтерії є, це все в
програмою я не
Так.
бухгалтерії лікарні.
займаюся.
Ну от порядок, якщо є, то в порядку чітко прописано, які документи треба подати, які категорії. І от я хочу, щоб да.
Давайте на слідуючу постійну комісію вони підготуються, прийдуть сюди, зразу кажуть, от та до я, що треба внесемо пропозиції, так що десь там занотуйте і на слідуючій постійній комісії ми, да, ми і самі будемо знати, що воно до чого.
Да. Да. Це треба, щоб було, да. Угу. Комусь дайте, щоб вивчили, да, це ж є.
Це ж не.
Да. Бо ми навіть, наприклад, не думали, що у нас в районі взагалі осіб з інвалідністю 580 осіб. Але хто з них потребує, там, це ж таке. Це так, для общого. Угу.
Теорії
Так, все, в мене більше нема питань. Ну, хотілося.
Ще будуть питання?
Нема.
<clears throat> Максим, в мене буде так не питання, більше, напевно, пропозиція. Наше дитяче відділення. Дуже добре, що є лікар. Дуже добре. І зараз головне завдання наше, ваше, не втратити цього лікаря. Бо є такі, ходять розмови, слухи, що десь щось їй там трохи може не подобається. Ну, я вам скажу чесно, коли я заходив туди, так, навіть в той кабінет, ну, понятно, що їй не подобається. Це проблема не ваша, це проблема загальному наша. Нам треба туди трошки якось, давайте подумаємо всі вместе, як це питання виправити.
Кабінет.
Це буде директор лікарні, ми тоді обговоримо питання конкретно, що там ремонт кабінету, значить робимо ремонт кабінету.
І да.
Що там ще якесь обладнання, думаємо про обладнання.
Там деяке обладнання так потрібне, яке дуже-дуже застаріле.
Це на рівні директора лікарні. Підемо туди на місце після комісії і подивимося, що там робиться.
Да.
Ну, я можу трохи додати, там ми поміняли стіль пеленальний, нові ваги її закупили, тобто нове помінялося.
Там є нового достатньо, так, да. Там воно це все є. Ми пам'ятаємо, коли Василь Васильович говорив, що...
Це йде мова за педіатра, так? От ви сказали.
Да.
Да.
Це з метою того, щоб нам її зберегти. Тут більш...
Створимо умови та і все.
Да. Голосуємо. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступних питань.
Дякую.
Так, з четвертого питання по 12 включно.
Угу.
Віта Леонідівна, всі питання ваші і всі вони пов'язані загальні, тому є пропозиція, щоб ви нам по всіх зараз доповіли і за всіми проголосуємо.
Да. Так. Угу. Так. Так.
Да.
Значить, чому вносимо зміни до порядків надання допомоги?
Добре.
Ви знаєте, що до кожної допомоги розроблений порядок. Чи то учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, чи то поховання працездатних непрацюючих, чи онкохворих.
Ні, я на комісії. Я на комісії. Я на комісії.
До кожного виду допомоги розроблений чіткий порядок, в якому передбачено, до якої програми він відноситься, яка сума виплачується і який порядок і перелік подачі документів.
Добре.
Вносимо зміни до всіх порядків, тому що програма соціального захисту була затверджена на 23-25 роки. Зараз програма соціального захисту вже затверджена на 26-28 роки. Поки що суттєвих змін у сумах надання, тобто, як ми надавали на поховання безхатьків в районі 9 тисяч безхатьків, так і є. На онкохворих 5 тисяч, поховання працездатних непрацюючих 6,5 тисячі. Поки що суми не переглядалися. Суть тільки у зміні назв програми у роках. Так само поміняла назву програму програма підтримки учасників бойових дій, захисників батьківщини, також на 26-28 роки. І тому, так як ми здійснюємо виплати, так само до цих порядків вносяться зміни. Так само в сумах залишилося Ті самі виплати. Я вам нагадаю, це пораненим за кожне поранення, яке не має терміну давності, якщо людина предоставляє документи, виплачується 15 тисяч. На людині, яка прийшла з полону, одноразово 10 тисяч. Людині, яка отримала інвалідність, пов'язану з захистом батьківщини, одноразово 10 тисяч. Дітям щорічно по 3 тисячі, це зниклих безвісти в полоні і загиблих з цих родин. Дітям по 3 тисячі, так я сказала? Да. Якщо тоді родині загиблого одноразово 20 тисяч, на поховання військового до 25 тисяч, тому що зараз ситуація складається, що виїжджають окремо яму копати, окремо тіло. Ну, до 25 ми стараємося якмога стисліше і менше, але в порядку, щоб достойно все було. На встановлення пам'ятника після встановлення допомога 20 тисяч надається. Ну, наче так я все сказала, ці допомоги не змінювалися. А, і до Дня матері по 2 тисячі ми видаємо. Так? І до Дня осіб з інвалідністю, ну, це по іншій програмі, по 3 тисячі будемо виплачувати. Цього року подали заяву 73 особи на суму 219 тисяч. Всі, хто звернулися, всі прийняті документи, всі з усіма індивідуально проведена робота. Оце такі зміни.
До Дня матері скажіть, яким матерям ми виплачуємо. Щоб люди знали.
Матерям і дружинам зниклих безвісти в полоні і загиблих.
Просто щоб люди знали.
Так, так.
Питання будуть? Тоді по всіх питаннях, по яких прозвучала доповідь, пропоную проголосувати. Рішення прийнято одноголосно.
Угу.
Різне. Переходимо до різного.
У мене буде. Я сьогодні іменинник.
Будь ласка. Да.
До мене зверталася староста нашого старостинського округу Ключ Віра Вікторовна з приводу придбання у заклади культури. Я хотіла поговорити з Віктором Олександровичем.
Віктор Олександрович.
Ну, вона вважає, що у Лебедине більярдний стіл аж занадто. Я не знаю, чи ви його купили, чи ні, бо я не в курсі ж. А от у Кременчугаці, ніби там і відкрився новий заклад. Ну, хочеться йти вперед, але вони просять туди хоча б тенісний стіл і музичні, ну, музику. Того, що раніше, чим, як була музика, і купляли ми нове, була, ну, було кому грати, був Семенюк. А тепер там музика власна старости, і вони кажуть, що якщо вони заберуть, то музичних колонки, ну, ти як зараз, колонка під флешку, я так розумію, не буде нічого.
Ну да.
Ну, це так, що ви скажете?
Скажу, що ну, більярд,
Підійдіть ближче, Віктор Олександрович, щоб вас було видно.
Да.
Да.
можливо, і треба там, якщо є потреба і люди хочуть, то ми, я думаю, заплануємо і купимо цей більярд. Тенісний стіл — це також не проблема, Любов Петрівна, ну, ми вже обговорили, будемо придбавати.
Купляємо 4 тенісних столи.
Да.
Угу.
І їм буде стіл.
Угу.
Значить, зараз у казні лежать документи на проплату колонки з мікрофонами.
Це в Криничуватку.
Да, в Криничуватку.
Угу.
І в Седлі.
І вони і все літо.
Угу.
Ну, ми ж за
Два будинки культури.
Угу.
Криничуватку говоримо. І вони отримають і будуть користуватися. Я думаю, проблем немає. Тобто те, що вони.
Хочеться, да, от хочеться проаналізувати більярдний стіл, скільки він коштує і яка там категорія, скільки там, ну я так думаю, це для чоловіків.
Як то будуть ходити?
48 тисяч ми плануємо, якщо таки знайдемо, купимо.
А, це не це якийсь...
Ні, це не мільйони, воно коштує.
Ні, ну я так знаю, що ще давно він був 150, там 200.
Є дорогі, а є дешевші.
Були такі, вони пропонували, вони на громадський бюджет подавали проект, куди включали цей стіл, але я виступив з пропозицією зменшити ціну, бо вони є дійсно професійні, там такого дерева є.
Угу, угу. Так.
Ми звичайний за 40, ну там до 50 тисяч стіл, я думаю, що
А, угу. В общем, то більярд вже почти що є, і колонка буде, так?
да.
І теніс буде.
Колонка на проплаті, тенісні
Колонка на
Чи той
столи.
проплаті.
теніс буде, теніс.
Теніс.
Тенісні столи завтра виділимо кошти на бюджетній комісії, на сесії затвердимо і купимо, тому що це треба.
Угу, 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 угу. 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 Ну, а ще одне таке питання. Вони про от, директора, ну, староста як староста, може не бачить. Директора будинків культури, вони от новий 2026 рік. Ви даєте їм право подати те, що вони бажають? Я вже не говорю про те, що купить, що ми купимо, те на що гаразд, правильно? А чи є так потреба мінімальна, яку вони хочуть, там костюми?
Є потреба, є потреба.
Тобто ви з ними спілкуєтесь, вони мають право голосу, так?
Конечно, конечно, вони клопотання пишуть нам кожен рік.
Ага.
Кожен рік.
І план пишуть своєї роботи.
Ні, ну в план вони не пишуть це.
Ні, ну, наприклад, більярд купляється, і як вони планують з ним організувати роботу? Це не то, що купили красивий більярдний стіл, закрили на ключ, щоб ніхто його не трогав.
Ні, ну це так, як у нас в Сідніві більярд користуються.
Та я знаю, у нас був більярд. Це вони його побили вже за ці роки.
Я маю на увазі, що вивішується графік роботи, коли відкрито, коли приходять.
Ага.
Тобто тут питань не буде взагалі.
Угу. Ну, взагалі план вони здають директора будинків культури.
А як же,
У
На місяць.
звісно.
цьому році забезпечено комп'ютерною технікою. Розкажіть, скільки купили по бібліотеках?
Закупили ми, вже оплатили навіть 5 ноутбуків. Ті заклади, де немає, ми їх поставляємо. 2 на бібліотеки, 3 на будинки культури. От, і зможуть користуватися для проведення заходів в інтернет, фонограми, тобто вже буде Можливість не з дому нести, бо зараз в основному все з дому несеться.
Угу. А якщо в бібліотеку прийшла людина, яка, ну, нема в неї вдома комп'ютера, якщо є такі зараз, вони можуть на це, ну, щоб нові форми роботи, так?
Оце ж на це і націлено. Зараз на це, да. Це якраз у нас іде цифровізація, це окрема програма, ну не наша програма, це на рівні держави.
Угу. Угу.
Забезпечення бібліотек повністю комп'ютерною технікою. Ну і ми намагаємося.
Ну і роздрукувати можна щось, чи там, чи принтера ні?
Згодом і принтера будуть.
Угу.
Ми зараз за один раз не можемо забезпечити все.
Угу. Це і платні послуги можна зробити з цього, правильно? Ну, в культурі ж вимагають платні послуги і досі чи ні?
Безумовно. Безумовно.
Угу.
Безумовно.
Ну, все, дякую.
Взагалі культурі треба більше приділяти уваги, коштів, щоб люди хотіли йти в будинок культури і бібліотеку.
Щоб була можливість надати послуги ці, якщо є потреба.
Так.
Бо
Купимо колонку, будемо робити дискотеку комусь зал.
Так. Ще будуть в різному? Всім дякую за роботу. До побачення.